Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля безумовно одне з найбільш очікуваніших ігор цього року. І, здавалося б, не потребує додаткового представлення. Проте постійно виходять нові трейлери, і ось ексклюзивним роликом поділився портал IGN. Тут приділили увагу одному з головних елементів S.T.A.L.K.E.R. 2 – зброї. Тож у відео продемонстрували стрілянину з різних видів вогнепальної зброї, кожна з яких використовує різні типи набоїв, має кілька унікальних анімацій перезаряджання і навіть може заклинити в розпал перестрілки та вимагає індивідуального підходу для точної стрільби. Ще нам нагадали, що практично на будь-яку зброю можна встановити додаткові модулі. Наприклад, оптичний або коліматорний приціл, лазерний цілевказівник, додатковий магазин, модифікований приклад тощо. І процес встановлення цих обвісів займає кілька секунд. А ще раніше розробники казали, що за ранню покупку передбачені внутрішньоігрові бонуси. І от тепер вони їх показали. За передзамовлення S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля гравці отримають гвинтівку «Ветеран», костюм «Турист», який дає змогу нести більше предметів, рюкзак «Сталкер», а ще додаткові історії та мелодії на гітарі для посиденьок біля багаття. Реліз відбудеться вже 20 листопада на ПК та Xbox. І одразу шутер з'явиться в каталозі Xbox Game Pass. В Enshrouded з'явився новий гірський регіон Альбанівські вершини. І це чудовий привід повернутися в гру. Оновлення Souls of the Frozen Frontier принесло нам нових улюбленців та домашніх тварин. Вони точно зроблять базу більш затишною і живою. Серед інших нововведень динамічна зміна погоди. Переміщаючись високогірними областями, герої зіткнуться з морозом і снігопадами, для боротьби з якими знадобляться спеціальні обладунки та їжа. Максимальний рівень підвищено до 35-го, відкриваючи доступ до рідкісних ресурсів альбанівських вершин і високорівневих предметів. А ще до нових крафтових верстатів, які дають змогу кожному класу створювати унікальні набори броні та нові заклинання. Також в оновленні покращили візуальну складову, як от реалістичні тіні, більш плавні переходи між світлими і темними зонами та покращили денну і нічну циклічність освітлення. Крім того, в одиночному режимі з'явилася можливість ставити гру на паузу, а текст став масштабованим для зручності користувачів. А ще тепер політ ускладнюється турбулентністю, додаючи реалізму переміщенням. Повний перелік нововведень, як завжди, опублікований на сторінці гри в Steam, ми залишимо посилання. Гейм-директор InZoi повідомив, що реліз гри буде перенесено на наступний рік. Минулого місяця розробники запевняли, що симулятор життя вийде в 2024 році, але так і не назвали конкретної дати. На фоні таких потужних заяв їх головний конкурент навіть встиг запевнити гравців, що Sims 5 можна і не чекати, будемо гратись в Sims 4 далі і купувати доповнення. Але на сьогодні у вбивці The Sims стан справ дещо змінився. Отже, гейм-директор InZoi Хеджун Кім розповів, що команда розробників хоче виправдати очікування гравців Та вибачився перед спільнотою за перенесення раннього доступу на 28 березня. Раніше у Krafton заявили, що підтримуватимуть гру протягом наступних 20 років, а для реалізації всіх основних задумів знадобиться не менше десятиріччя. Повноцінна версія симулятора життя включатиме безліч геймплейних механік, серед яких різні фізичні потреби, соціальна взаємодія, здобуття освіти, побудова кар'єри, створення сім'ї, розвиток різних навичок, і це ще далеко не все. На старті гра матиме декілька відкритих локацій, при створенні яких розробники надихалися реальними містами. В майбутньому InZoi також планують випустити на консолях, але наразі ранній доступ буде лише на ПК. Коти й кицюньки, а ми дуже вдячні вам за підтримку, і якщо у вас є бажання стати нашими спонсорами на Ютубі або Патреоні, не соромтеся. Нам вже дуже-дуже хочеться написати ваші імена в подяках, а за підписки від 100 гривень ми відкриваємо доступ до запису наших фейлів. Можете посміятися разом із нами з нашої закулісної роботи. Обіймаємо всіх. Так, а у що ж нове пограти? Пробіжимося по релізам. 11 листопада виходить в реліз Menace from the Deep. Це карткова гра в жанрі roguelike deckbuilding в похмурому і таємничому світі, натхненному Говардом Лавкрафтом і його пантеоном Ктулху та інших древніх богів. Події гри розгортаються в США в 1920-х роках навколо таємного окультного товариства. Має українську локалізацію та демо-версію. Blood Running – це стильний шутер про видобуток корисних копалин, де ви потрапите на кіберпустку, будете відбиватися від істот і бандитів, грабувати цінне спорядження та вирушити у залишки світу, що лежить в руїнах. Чи готові ви проливати кров, щоб вижити? Everholm. У цій грі Лілі перенесло на таємничий острів, і по мірі того, як її спогади зникають, здається, що всі навкруги знають її та про пошуки її зниклої сестри. В цій мінімалістичній рольовій грі з відкритим кінцем ви зможете заснувати садибу, познайомитися з дружніми еверфолками, дізнатися їхні секрети та розгадати таємницю Everholm. Heist Geist – заходиш, береш товар, виходиш. А що може піти не так? У цій однокористувацькій рольовій грі в стилі кіберпанк із сюжетною основою ви зіграєте за Олександру, зберіть команду незвичайних союзників, здійснюйте захопливі пограбування, боріться і зламуйте, використовуючи свою колоду карт. На момент, коли ми записуємо новини, куратори Steam не кажуть нічого поганого про гру, але пильності не варто втрачати. Перелік всіх кураторів Steam, що стоять на сторожі якісних ігор, ми залишимо в описі відео. І 12 листопада виходить Farming Simulator 25. І хто б міг подумати, в цій грі вас запрошують долучитися до фермерського життя. Грайте самостійно або в багатокористувацькому режимі. Ця ферма тепер вся ваша. І є українська локалізація.
13 листопада виходять Temtem Swarm. Чи зможете ви вижити проти рою? Відкривайте могутні здібності та покращення, знаходьте та збирайте теми, щоб еволюціонувати та ставати сильнішими. Відкривайте надпотужні стратегії та бийтеся з величезними босами у цьому кулеметному раю для тих, хто вижив. Грайте наодинці або в кооперативі з трьома гравцями, створюючи неймовірну синергію. Astroneer Glitchwalkers. Це DLC до відомої гри. Будемо обличчям до обличчя з новим ворогом-негідником. Астронавт проник у систему і взяв її під свій контроль, погрожуючи будь-яким зловмисникам, які можуть перешкодити цьому безпрецедентному захопленню влади. У сонячній системі з'являться шторми, що викликають збої в роботі техніки. І гравцям доведеться запобігти хакерським атакам цих цифрових буревіїв, щоб мати хоч якийсь шанс на успіх у виконанні своєї місії. І 15 листопада виходить My Hotel. Тут ми повернемось в 1950-ті роки. Як новий власник таємничого готелю, відродіть його славу завдяки стильному ремонту, розгадайте приховані таємниці та опануйте інтриги фракцій. Вас чекає захоплююче поєднання історії та пригод. А розробники Final Fantasy XIV розповіли про перше велике оновлення для Dawntrail під номером 7.1, яке отримало назву Crossroads. Дуже класно, що команда одразу ж дала дорожню карту оновлень. 12 листопада очікуємо на патч 7.1. Будуть додані завдання основного сценарію, що починаються після завершення Dawntrail. Експертне підземелля UV Wata Field Station буде додано в рамках основного сценарного квесту. Якщо, звичайно, правильно ми його прочитали. 17 грудня з патчем 7.15 буде додано квести Custom Delivery за участю Нітавікве. З'явиться продовження сюжетної лінії Inconceivably Further Hildibrand Adventures у Solution 9. І 21 січня наступного року з патчем 7.16 з'являться додаткові рольові квести, для виконання яких знадобиться завершити всі попередні рольові квести. І приємні, приємні новини про старенькі ігри. Виступаючи перед своїми інвесторами, Remedy повідомила, що ремейки Max Payne 1 та 2 весь час демонструють хороший прогрес на етапі виробництва, додавши, що загалом протягом 2024 року наші ігрові проєкти розвивалися з покращенням швидкості. Remedy також торкнулася довгоочікуваного Control 2, сказавши, що він продовжує бути готовим до виробництва і крок за кроком просувається до етапу виробництва. Ну що ж, ми чекаємо. А тим часом відкривайте наступне наше відео. Зустрінемось там. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!